Селям алейкум, мир вам. А щоб був мир, перемагати потрібно Україні на всіх фронтах, навіть на морському фронті, розтягнутому на тисячі миль. І сьогодні у Crimea Vox Live ведемо мову про тему тіньового флоту Росії, про танкери, які допомагають Кремлю обходити санкції і далі продавати нафту, а значить і фінансувати війну. У нас надзвичайно обізнана у цій темі, та й не тільки в цій темі, але сьогодні буде саме про це співрозмовниця. Це Катерина Яресько, вона журналістка розслідувального проєкту SeaKrime Центру «Миротворець». І почнімо з того, що мене як споживача інформації вразило, от впродовж кількох місяців були повідомлення про те, що захоплюють танкери тіньового флоту, чи затримують танкери тіньового флоту Російської Федерації. Потім трохи спала хвиля цих повідомлень, але й до того ж не було. Чому після кількох років активної роботи тіньового флоту саме восени минулого року був такий сплеск?
Добрий день. Якщо дозволите, я почну все-таки трошечки з іншого, з самого терміну «тіньовий флот». Люди, які займаються цим питанням, ну це вже такий мем, митна інтерпретація, яка дуже розповсюджена, нічого з цим не зробиш, але насправді ну, не такий вже він і тіньовий, тому що відомо, кому належить, якщо сорок відсотків російської нафти, за даними наших колег з Інституту чорноморських досліджень, перевозиться грецькими судноплавами, то чому він тіньовий, незрозуміло. Але е, ну, ми вже змирились з цим визначенням. Це такі судна, які використовують різні е, ну, такі ухиляння, приховування і так далі. А, і чому саме зараз? Ну, я думаю, що це наслідок шаленої роботи, яка проводилась весь цей час. Тобто е, на дипломатичному рівні розвідка наша цим займається, дуже, ну, е, серйозна робота на платформі ІМО, яке, як відомо, базується в Лондоні, і там наше посольство в Лондоні займається теж цією проблемою. І Цю тему постійно піднімають, ми постійно що, ну, тиснемо, там, чогось вимагаємо і так далі. От нарешті спрацювало. Але спрацювало воно, я думаю, що на фоні того, що зайшов такий рішучий, рішуча особа, як Трамп, і почалась навколо Венесуели ці затримки. Ну і от в Європі також ми бачимо кілька затримок.
Ну от, зокрема, Франція в січні перехопила танкер «Грінч» в Середземному морі і направили цей танкер у порт для перевірки, а згодом його відпустили. Це чому так сталося?
Трошки не так, <laughs> значить, не так, да.
Не так. Значить, чому так не сталося?
Танкер, да, зараз поясню. Танкер, по-перше, він завантажився в Мурманську, це арктична нафта, прийшов в Середземне море, його там по дорозі супроводжували британці, там всі інші, і от французи його, врешті-решт, затримали. Його не відпустили, воно, я спеціально перед ефіром <laughs> зайшла, щоб ще раз впевнитись, воно стоїть там на якірній стоянці, там, де і стояв. Відпустили капітана, там індійська команда, і капітана там щось затримували, потім його відпустили, але судно поки стоїть. В розмові, да, да, в розмові з президентом Макроном, президент Макрон сказав нашому президенту, що да, ми затримали, але ми будемо змушені його відпустити, тому що в нас поки що законодавство не дозволяє його затримати, ну, в такому ключі.
А нафта на ньому?
Тому ми поки що дивимось, що це буде. Але це м, приклад з такої системної проблеми цього тіньового флота, тому що багато суден, які входять в нього, вони використовують фальшиві прапори. Тобто юрисдикція або, ну, держава не надавала такого права, а судно його незаконно використовує, або були навіть випадки, коли судно показує прапор неіснуючої держави. Навіть таке є.
А це ж якої, наприклад?
Та я не пам'ятаю, як якась назва, якої нема в природі.
Шва- Швамбрані.
Ну, щось такого типу.
І
Перенесімося, а, та, прошу, прошу, пані Катерина.
да, ну, але це дуже важливо, тому що це той механізм, який дозволяє якось унормувати це. Да? Ну, не можна, якщо у нас е, поліція бачить е, автомобіль, який, ну, без номерних знаків, да, не зареєстрований або з фальшивими номерами, вона ж має його затримувати. Так і тут. Тому це такий непоганий приклад.
Перенесімося ближче до згаданої пані Яресько Венесуели, до Карибського басейну. Сполучені Штати повідомляли про затримання танкера «Сагіта» у Карибському морі. Що там робив танкер і чому Сполучені Штати, попри, ну, як на мене, то тенденцію до перерозподілу світу з Росією, все ж таки затримує її судно?
Е, ну, цей танкер, він не зовсім російський, він в двадцять третьому — двадцять четвертому році ходив регулярно в російські порти, вивозив російську нафту. За це він потрапив в усі можливі санкції, в список ГУР, там, ну, всюди, де тільки можна. А після того він перекваліфікувався на якусь іншу діяльність. Я, напевно, навіть не можу сказати, на яку саме, тому що е, він, от справжній тіньовий флот, він е, з вимкненим АІС е, щось десь робить. Ну, судячи з того, що інтереси США зараз навколо Венесуели, то можемо здогадатись, що, можливо, Венесуела, можливо, Іран. Але ось, ну, теж непогано, в принципі, що тим, це питання стоїть, тим хтось займається, навіть якщо зараз нам напряму це не допомагає, але США показує приклад, що дійсно це ж може бути.
Наскільки такі затримання позначаються на роботі, на, враховуючи масштаби так званого тіньового флоту Російської Федерації, це реальний вплив чи це так, щоб показати, ми щось робимо?
Ну, на жаль, воно зараз, да, майже статистична похибка, тому що цих танкерів, ну, наприклад, критик... зараз дуже багато уваги до цього в медіа, в західних медіа, в профільних медіа. Наприклад, критикують саму Британію, яка розказує, як ми там героїчно разом, вони сказали, що вони надали розвідувальну інформацію французам, які затримали той танкер Грінді. Ну, е, за місяць е, по Ла-Маншу пройшло двадцять три таких танкери з фальшивими прапорами. Це ті, ну, де, ну, є дійсно підстави ставити їм питання. Британія нічого не, не зробила. Тому поки що це Ну, так, такого прям великого значення це не має, але це дуже важливі прецеденти. І якщо це буде, ну, носити такий масовий характер, навіть затримка, навіть коли вони його затримали і відпустили, от навіть затримка, вона впливає, тому що танкер – це, ну, велика команда, це споживання енергії, це, ну, простой, да, там це все, ну, воно в економіці цього рейсу воно, воно відбувається, тому це все одно важливо.
Пані Катерино, я намагаюся слухати вас дуже уважно, незважаючи на деякі перешкоди у зв'язку, і запам'ятав двадцять три судна через Ла-Манш, так? А наскільки взагалі великий тіньовий флот так званої Росії?
Ну, це сотні, сотні, да, сотні танкерів, ну, шістсот, сімсот були такі оцінки, тобто їх багато.
Сотні. Тонаж нам відомий?
В основному вони сто тисяч. Ну, можу вам назвати таку статистику. В січні був рекорд. Найбільше було вивезено е, нафти в січні цього року. Це дванадцять і сім мільйонів тонн.
Дуже великі цифри, як на дилетанта, на мене справляють враження, але Катерина Яресько може нам сказати, а в масштабах російської економіки, знову ж таки, це багато, чи це можна, як ви сказали, статистична похибка?
Це багато. Це, на жаль, це дуже багато, і е, треба зважити на те, що, що є нафта в економіці зараз, да, Росії.
Це багато, так?
Е, це гроші, які вони отримують поза межами фактично свого бюджету. Вони не заходять в Росію. Е, коли кажуть, що там російський бюджет недоотримав щось, ну це не так, тому що це гроші, які вони використовують на вільному ринку, вони купують різне там матеріали, обладнання, чіпи там і так далі, що потім перетворюються на ракети, які потім ми у себе тут спостерігаємо. Тому це дуже важливо.
Як Росія реагує на ці затримання? Як реагує політично, а може змінює маршрути чи охорону якусь ставить на ці танкери?
Зараз, ну, є такі м, випадки, дійсно, коли вони реагують, ну, вони і медійно реагують, і там Марія Захарова там якісь заяви робить і так далі, тобто вони реагують. І е, вони використовують різні способи. Ну, ми, наприклад, фіксуємо, що іноді супровід е, таких військових кораблів здійснюється деякими, е, ну, для деяких суден, які найбільш важливі. А потім спостерігали, що на цих танкерах, крім екіпажу, була ще й така команда військових якихось охоронців там. Тобто вони е, намагаються застосовувати якісь заходи, і ось це викликало, наприклад, те, що військові знаходяться на цивільному судні, це викликало шалене таке обговорення в, е, в світі. Ну, поки що результатів ми не бачимо, щоб це якось працювало.
Пані Катерино, ви згадали Мурманськ, відомий також як Мурманськ, а порти Криму, порти Чорного моря на російській території, яку відіграють роль у цьому експорті нафти?
Угу. В експорті нафти ні, тому що з Чорного моря нафта експортується з Новоросійська переважно. В Криму, Крим і порти Азовського моря, Бердянський, Маріуполь, переважно це зерно, яке вони вивозять з окупованих територій, яке вирощується на окупованих територіях. І це системно навіть до початку повномасштабного вторгнення у них виросла кількість вивезеного зерна, і ну, ми так розуміємо, що вони вивозили, щоб потім завести з окупованих територій, тобто це була спланована така операція. Ну і трошки в Маріуполі є метал і вугілля.
Пані Катерино, окрім санкцій і затримань, які механізми можуть бути застосовані, щоб перекрити або принаймні обмежити ці російські нафтові потоки?
Ну, я вважаю, що потрібно далі тиснути на тих же наших партнерів, які можуть щось зробити, повз кордони яких їх водами просто йдуть ці танкери, і вони нічого такого суттєвого не вчиняють. Ну, постійно обговорюється, що щодо страхування, щодо екологічних проблем і так далі, но поки ми, ну, бачимо на рівні затримали, відпустили.
І то це одиниці. Але ми бачили дуже такий серйозний приклад в Чорному морі дії наших е, сил оборони, коли кілька танкерів було підбиті, причому дуже грамотно, ну, на вході в Чорне море, коли вони були порожніми, що не спричиняє екологічної катастрофи.
На вході з Боспору?
Да.
Угу.
І оце дійсно може бути таким серйозним впливом. І от вся та медійна колотнеча, яка навколо цього флоту зараз здійснюється, ну, якби безрезультатна, скажімо так, то я думаю, що це потім, якщо ми а, будемо вчиняти більш рішучі дії військового характеру, то е, ну, не буде спротиву цьому, тому що, ну, це вже всі знають про цю проблему і всі знають, що Україна від цього потерпає.
Для того, щоб я поставив наступне запитання, мені треба поставити ще одне запитання, а саме маршрути перевезень нафти російськими танкерами.
Це, ну, по-перше, звідки? Да? Переважна більшість – це Балтика, це порти Усть-Луга і Приморськ, це Новоросійськ, це Схід, там є теж видобуток і багато вивозиться. І Арктика, як оцей Грінч, ну Арктика це десь там п'ять-шість відсотків всього дає з цього всього. А тепер куди? Е, ну, переважна більшість це Індія і Китай, це Сирія, до речі. Е, ну, і е, дуже багато є перезавантажень. Е, тобто ship-to-ship, да, судна перезавантажують, і е, ну, є приклади Європа і інші, начебто пристойні країни.
До Індії йдуть через Індійський океан, огинають Африку чи через Суец?
Так. Ну, в основному через Суец.
Угу. Ну, в кожному разі, значить, ідуть недалеко від Аравійського півострова, а там же єменські пірати. Наскільки імовірно, що вони зрештою почнуть нападати, ну, скажімо так, під е, личиною єменських піратів будуть напади на російські танкери.
Цілком ймовірно.
Дякую за цю відповідь. От для чого я хотів з'ясувати маршрути. Ну і, е, пані Катерино, ви от роками відстежуєте рух цього так званого тіньового російського флоту. Може, є кілька таких нетипових схем, які звичайній людині на думку не спадають, як вони санкції обходять.
Е, да, схем дуже багато. Е, ну, по-перше, вони вимикають АІС, є такі приклади, і це ми спостерігаємо от в Криму, зокрема, це прям правило, що судно вимикає АІС, ми вже знаємо, що слід чекати його десь в Криму.
А тепер же ж поясніть, що, що воно таке, отой АІС, який вимикають.
А АІС автоматична інформаційна система, кожне судно підключена до неї, посилає сигнал.
О.
І ми можемо бачити його купа сервісів, на яких ти бачиш, де саме знаходиться судно в даний час. І як судно вимикає АІС, то вже у таких людей, як я, виникають питання. Потім в Криму ми бачили, наприклад, що вони завішують такими ганебними абсолютно ганчірками назву судна і ІМО, щоб, ну, якби, ну, щоб, щоб його не впізнали. Ми бачили, навіть зайшло величезне судно в Севастополь і е, е, перефарбувалось перед тим, як зайти. А потім, коли вже прийшло до берегів Туреччини, воно ну, повернуло свій, свій, свій окрас на той, що був. Тобто це шалена робота. Але вони це зробили, їм це не допомогло, їх все одно викрили, але ось такі різні ухиляння вони роблять.
Наскільки команди, які працюють на цих суднах, можуть переходити з одного на інший? Існує спеціалізація?
Ну, спеціалізація існує, тому що, як правило, ті, хто ходять на танкерних флотах, вони, ну, там в основному, ну, кваліфіковані кадри, то там і залишаються, але з танкера на танкер, звісно, що вони переходять, і теж ми, ну, таке бачимо.
Себто можливі заходи впливу можуть бути скеровані і на екіпажі чи команди, я не знаю, як правильно казати.
А є такі, е, ну, серйозні вже заходи, е, тому що серйозна робота проводиться з капітанами цих суден. Наприклад, в Україні капітан підлягає кримінальній відповідальності за незаконний перетин кордону, коли він заходить в окуповані порти Криму або Азовського моря.
А боцман?
А, ну, Ні, <laughs> тільки капітан, да.
Ні.
Тільки капітан. Е, ну, у них адміністративна відповідальність у всієї іншої команди, а капітан – кримінальна відповідальність, ми знаємо такі приклади. І зараз, в принципі, ну, і а, європейці почали, ну, це як то оперувати, да, цими даними. У нас викладена велика кількість капітанів на порталі «Війна і санкції». Тобто ця робота ведеться. І дійсно це, ну, такий е, серйозний вплив, але ж вони, треба теж розуміти, вони в основному ходять на своїх суднах і будуть ходити туди, де їх приймають, тобто теж, ну, це обмежує можливість людини працевлаштуватись, да, там, поїхати, там, наприклад, в Європу чи в США, там, працювати на їх перевезеннях. У людини такої можливості немає, але він буде там десь в каботажному плаванні ходити.
Каботажне – це вздовж узбережжя, так?
Так.
Пані Катерино, дуже цікаво, що ви сказали про портал «Війна і санкції». Розкажіть стисло, як на нього зайти і що там можна побачити.
А це, ну, такий портал, де він, ну, ГУР цим займається, і там вони збирають дуже багато інформації про не тільки про судна, а й про інші різних порушників, військових злочинців там і так далі. Ну і це все-таки, ну, державний інструмент, тому на, на нього посилаються, і вони його заповнюють, в тому числі роботами журналістів, і наші матеріали використовують для, ну, наповнення профілів оцих суден, про які ми пишемо.
І для доповнення картини про проєкт SeaKrime.
Ну, в цьому році у нас буде десять років, як ми працюємо в жовтні. Випадково ми стикнулися з цією темою, тому що, ну, був, була така цікава інформація про рейс судна в окуповану Феодосію. Ми змогли це, ну, дослідити, розкрутити і е, зробити таке потужне розслідування. Ну і потім зрозуміли, що Е, тут, е, ну, багато цікавого для нас, тому що це, е, сама тематика дуже виграшна. Е, це міжнародне судноплавство, воно міжнародне, так? Тобто це є міжнародне морське право, це є інші країни, які там приймають, там, наприклад, ці вантажі, там, судна і так далі. Тобто тут, ну, є якісь засоби впливу, коли ми стикаємось просто з Росією один на один, ну, тут важко якось вплинути. А тут є додаткові засоби. Ну, ми зацікавились цією темою, і от з цього вийшло.
Вплинути важко, але наполегливість допомагає. І люди, які працюють на SeaKrime, вони дуже наполегливі, послідовні. Якщо десять років це роблять, це означає, що накопичується ваш вплив, і незабаром, як там мене принаймні навчали, кількість перейде в якість. Катерина Яресько, журналістка розслідувального проєкту SeaKrime, Центру «Миротворець», була нашою співрозмовницею і, я би сказав, просвітницею у Crimea Vox Live. Дякуємо вам за це. Разом до миру, а це означає, що для миру насправді потрібна перемога, в тому числі на безкраїх просторах Світового океану.